Бажаю здоров'я! Тиждень виявився складним для Полтавщини. 8 квітня росіяни атакували область. На жаль, в результаті удару по цивільному будинку одна людина загинула. Є постраждалі, серед яких діти. Кілька людей перебувають у лікарні. Дякуємо працівникам ДСНС за самовідданість, врятовані життя та професіоналізм під час гасіння пожежі. Робітникам швидкої за надання своєчасної та якісної допомоги. Жителям Полтавської громади, які постраждали, нададуть матеріальну допомогу з обласного бюджету. Наступного тижня перші виплати надійдуть тим, хто отримав поранення. Загалом 85 тисяч гривень. Окремо 50 тисяч гривень спрямуємо родині загиблої. Підтримку з обласного бюджету отримують і ті, чиї оселі пошкоджені. Триває збір документів та прийом заяв. Допомагаємо одне одному, адже наша сила в єдності. Група «Прозорість і підзвітність» продовжує роботу. Цього разу зосередилися на закупівлях у Полтавській, Мартинівській та Кременчуцькій громаді. Звернули увагу на укладення Полтавською міською радою договори з ремонту вулично-дорожньої мережі. Це 9 прямих договорів на суму більше 1 мільйона гривень. Всі вони укладені без застосування відкритих торгів, кожен у межах вартості до 200 тисяч гривень, що дозволяє уникнути прозорої конкурентної процедури. Вдвічі прискіпливіше будемо ставитися до таких випадків. Фахівці проведуть перевірку на дотримання вимог законодавства, звернуть увагу на правомірність обрання процедури прямих договорів і цінову пропозицію. Інша закупівля стосувалася встановлення дорожніх знаків. Попередньо є зауваги до вартості деяких із них. Питання на контролі. Взаємодіємо з громадами задля прозорого підзвітного використання бюджетних коштів. Долучився до Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. На порядку денному безпекові питання, формування системи медичної реабілітації наших воїнів та впровадження економічної політики. Також у фокусі питання євроінтеграції України, конструктивне обговорення актуальних тем спільними зусиллями до результату. У Лубенській громаді з'явився притулок для постраждалих від домашнього насильства, насильства за ознакою статі. Приміщення відремонтували за понад 3 мільйони гривень державної субвенції. Міжнародні партнери забезпечили заклад обладнанням та інвентарем. Для комфортного перебування облаштували 12 ліжкомісць, кухню, санвузли. Фахівці надають соціальні послуги від психологічних консультацій до соціального супроводу. Формуємо безпечне освітнє середовище для наших дітей. Перший інтерактивний клас безпеки на Полтавщині відкрили разом із найвідомішим чотирилапим сапером Патроном. Клас облаштували сучасними мультимедійними пристроями та інтерактивним обладнанням. Дітей навчатимуть пожежної та мінної безпеки, домедичної допомоги, правил дорожнього руху. І це не лише теорія, а й практика.
Нині таких класів безпеки в області понад 200. Їх буде ще більше. Переходимо від кількості до якості. Дякуємо нашим партнерам за підтримку в цій роботі. Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч на Полтавщині тримають темп. Школярі змагаються у межах районного етапу, визначаються команди, які будуть грати на обласному рівні. Наразі у всіх районах області обрали кращі команди з черлідінгу. Запекла боротьба в інших видах спорту триває. Спорт – це спосіб життя. Спорт – це тренд. Вболіваємо та підтримуємо. Слава Україні!